Як налаштовували команду на цю гру, про що говорили перед грою, і чи зробила команда в повній мірі висновки з вчорашньої поразки, як по грі прокоментуйте?
Ну, помилки були, але да, ми розібрали ну, десь 4 м'яча вчора ми пропустили за своїх помилок. Сьогодні помилок було менше, але там, де були помилки, виручали воротарі. І сьогоднішній матч, він досить сильно нагадував вчорашню гру. Ми також в першому таймі забили два швидких м'ячі. Потім так же само Кардинал пішов в другому таймі вже в пресинг, більше був на м'ячі, і також вони ж пішли п'ятого. Але сьогодні ми 4 проти 5 помилялися досить мало, тому і такий рахунок. Дуже приємно, що зіграли на 0, зіграли добре наші воротарі. Це приємно.
Дякую вам. З перемогою.
Дякую. Дякую.